Фух, все, можна вже йти. Так. Тут у нас нічого. А, точно, тут у нас також закінчилось. Все, можу йти до себе. Фух. Нарешті можу все можу йти до себе. А що тут то вовки роблять? Окей. <clears throat> Як мій город? Ніяк. Так, зараз я. Стоп, що тут тільки що було? Я не зрозумів. Зараз почну. Всім привіт, з вами я, Макс Майнкрафт. І сьогодні в нашому селі я тільки був прийшов, і тут вже щось дивне. Тут в нас з'явилось три камери якісь. І там селяни. Дивно. Привіт, селян. А ти не знаєш, наша тут камера?
Привіт. Ці камери, там хтось з них зрадник.
Зрадник?
Так, хтось був вбив і підірвав будинок.
Ого, а де це?
Диви, та десь іди до прапора України і там десь побачиш.
А, окей. До прапора України. Так. Зараз.
Забув сказати, іди до будинків чи до інформатики, не пам'ятаю, де видно.
Окей. Так, прапор країни. Будинків не бачу, а до інформатики. Стоп. А то що таке? Чекай, селян. Привіт. А ти не бачив, де було вбивство? Був зрадник і підірвав будинок.
Так, бачив, іди до цієї іди.
В цей бік?
Так, іди в цей бік і там побачиш яму. Ти її зараз бачиш?
Так, бачу.
От і йди до неї.
Окей.
Так. Де тут? Так, виходимо, де от тут було вбивство. Я хочу запитати у селян, а що робить тут золото? Мені цікаво. Зараз запитаю цього. Привіт, селян, а ти бачив те місце?
Так, бачив.
А і там ти бачив золото? Тобі не говорили наш, чого воно там?
То, напевно, то ми думаємо, що зрадник залишив.
А, зрозуміло. А я не дуже зрозумів, на що ці камери.
Там заключення, які можуть бути, хтось з них один зрадник.
А, зрозуміло.
І, до речі, поліцейські говорили, що не можуть знайти всі уліки. Хай інші пошукають. Я не пошукав, тому що я дуже
Зараз зайнят. А, зрозуміло. Ну я, напевне, пошукаю. Окей, показано.
Пока.
Виходить. <coughs> Це зрадник залишив таке золото. А якщо думати, то хто з тих селян любить золото? З них тільки двоє люблять. Стоп. А це що? Копиця сіна. Так. А це що таке? Так. Добре. Може, покопаю? Ну і знайду ліки. Так, я напевно буду довго шукати. Я напевно збіг і зараз за лопатою. Фух. І зато гляну, ну, які там є селяни.
Так, я вже близько до свого села. Зараз тут вже камери. Виходить, цей селян, він не любить золото. Цей також не любить золото, не так сильно. А, ніхто з них не любить золото. Так, у нього тут так. Цей селян тут. А оцей. Зараз я до нього піднімусь, тому що мені не дуже. Так, цей фермер, він любить сіно. Так, він. А може, це ти? Тому що ти любиш золото. Він не любить сіно, а цей не любить. Стоп. Возможно, вони разом працювали. Привіт, селян. А ви впевнені, що тільки один з них?
Не впевнені. Возможно, двоє.
А, зрозуміло. Може. Так, а, виходить у нас. Так, в нас тут двоє. Так, виходить цей з чужого. Цей з нашого і цей з нашого. Тільки. <clears throat> Стоп. Так, хто з них може бути? Мені здається, що це більш. Так. Я пам'ятаю, що цей наш і цей наш. Ну, цей. Ну, я не дуже розумію. Зараз треба подивитись уліки. <coughs> Тому що єдине сіно і золото там я не дуже по ньому видно. Так, зараз побіжу. А, точно, в мене ж. Ой, точно, в мене ж лопату забув взяти. Стоп. Я там таке подозріння щось бачив. Поки. Стоп. <coughs> Так, стоп. Це плита була.
Це була плита. А. Так. А хто з них у них зазвичай плити? Так, добре. Візьму зараз свою лопату. <coughs> Все, тепер можу бігти. Фух. Фух, вже 20 раз бігаю. Ну, не 20-й, но вже десь третій. Добре, покопаємо. Не мега сильно копаю, но все рівно хоч якось. Ой. Може, десь тут, чи що. Так. Та я вже майже стак назбирав. Вау, я вже стак назбирав. Стоп. Ой, а тут була земля. Ну, схоже, тут більше улік нема. Я тут нічого випадково не підібрав? Ні, нічого. Ну, тут, виходить, улік більше нема. Тільки сіно, золото і золота плита. Зараз треба мені пригадати, хто з них. Так. А привіт, а ти нічого не знаходив би в тому А випадково ніхто був нічого не знаходив в цій ямі? Просто я знайшов сіно та золоті плити. Возможно, там щось ще є.
Так, знаходила книжку.
Книжку?
Так, написано книжка зрадника.
Зачекай, зачекай. А що там було написано?
Село 400... 425.
А, понятно.
Можна інші цифри, я не пам'ятаю. Ні, вроді 425.
А, 425. Це сусіднє село виходить. Так. А хто є? Фермер? Він любить сіно. Це він? Стоп, він. У нього є золоті плити. У нього є золото. Тому що він ходив в шахту і він ще. І він також. І він також любить сіно. Так, а інші треба глянути. <coughs> Ну, він не має золотих плит, не має золота, тільки має сіно. А возможно, цей хотів сусіднього підставити. Возможно, той хотів його підставити чи ні? Я думаю, що, возможно, хотів. Ну, а цей що? Він просто селян також працює на городі. А він єдиний не працює на городі. Я думаю, що це ти.
Це не я.
Думаю. Ні, ну ти не міг бути. Тому що ти не міг бути. Виходить, єдиний ти можеш бути.
Це не я.
Селяни.
Так, те. Ну так, я скажу селянам, що все говорить на нього. Селян, зачекай. Селян, привіт. Я думаю, що то середній селян.
Так, а чого?
Ну він шахтер, то він має золото, золоті плити.
Ну, немає сіна.
А сіно міг у складі взяти чи у когось взяти.
А, ну так, це він. А чого не інші?
Тому що той має тільки сіно. Той також має тільки сіно, а той посередині, до речі, ще й на городі не працює.
А, так, то він.
Ну так, я можу. Так. Я гляну твій будинок.
Окей.
Так, він сказав окей. Я ще перевірю його будинок. Ось тут єдиний селян нашого. Так, він живе де? 6. Для склада тут зайнято. О, все. Так. Ні. Возможно, на балконі. Та ні. <coughs> Ну так, він. Стоп. А хто міг що вбити? Ну, єдиний цей селян міг скрафтити собі меч і вбити. Так. Скажу поліцейським селянам, щоб вони ще сказали, що то точно він. <coughs> А інших я щоб відпустив. Так. О, якраз вони бесідують. Привіт, селян. Це середній.
А чого? А, точно, мені минулий селян був сказав.
Ну так, ну це він і він
А як він бив?
Він діамантовий меч міг скрафтити.
А, так.
А з інших мені випускати?
Так, давай випускай.
Так, виходить, можна випускати двох селян. Так, все.
Так, стоп. Класно, ще двері зачинились. Сам попав. Все, можеш виходити. Все, він вийшов. А цей середній. Та ти чого виходити не хочеш? Хай сам розбирається, його закрити тепер не зможуть. Так, урожай в мене просто топ. <coughs> Так, ну сьогодні знайшов зрадника. <coughs> Так, окей. Я думаю, що я вже можу відпочивати. Ну і ось таке відео у мене вийшло. Ми знайшли зрадника. Ну і ось таке відео у нас вийшло. Ставте вподобайку, щоб я знімав більше таких відео. О, якщо буде щось цікаве по селі, то щоб я зняв. Селян, вон з мого будинка! Ну і всім до побачення!